Обіцяв. Давайте згадаємо, що таке дослідити функцію. З попередніх класів ми вже це робили у такому вигляді, трішечки ми досліджували. І згадуємо, що дослідити функцію — це означає вказати її область визначення, тобто знайти всі ті значення, які може приймати x, аргумент, які він може мати значення, чи є там якісь обмеження, чи воно щоб дорівнювало нулю, не дорівнювало, додатнє, від'ємне. Згадуємо, да? Знайти область значень, тобто які значення може приймати функція, наш y. Чи буде це додатнім, чи від'ємним, може є якісь обмеження. Це слід уточнити. Знайти проміжки зростання і спадання. От на сьогоднішньому уроці ми це навчимося робити. І для цього нам знадобиться знання з попередньої теми, де ми шукали похідну. Це буде одним з прикладів використання похідної. Вона застосовується для знаходження проміжків зростання і спадання функції. І далі проміжки, на яких функція набуває додатних, ну, або від'ємних значень, то теж в нагоді стане вміння знаходити похідну і з'ясовувати, чи є функція парною чи непарною, ну, тощо і так далі. Звісно, коли у вас є малюнок, є графік функції, по ньому добре видно проміжки, область визначення, область значень. Де у нас графік намальовано, то область значення, область визначення. Де йде вгору, то область проміжок зростання. Де йде вниз, то у нас проміжок спадання. Там, ну, без проблем можна знайти. А що робити, якщо вона у нас задана у вигляді формули? Як тоді її досліджувати? От сьогодні з цим ми з вами і розберемось. От у мене є графік довільної функції y дорівнює f від x, є проміжок зростання, спадання, зростання, спадання, зростання. У різних функцій своя кількість проміжків. І вони взагалі можуть бути от тільки одним проміжок. Зростання може бути, може бути спадання, а може функція взагалі буде не зростати, ні спадати. Буде йти паралельно там осі іксів. От. Може бути два проміжки зростання, один спадання, три спадання, два зростання. Ну, функцій багато, відповідно, графіків багато, досліджуй, скільки заманеться. Отже, продовжуємо. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає більше значення функції. Згадуємо з попередніх класів. Якщо беремо більший х, от, наприклад, 1, да, по y, тут у нас 0, беремо по х 2, по y 2, по х 3, по y 3. Більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Тобто на проміжку від 0 до 3 по х у нас функція зростає від 0 до 3. От у нас зростаюча функція.
Як це використовується? Як використати це, коли у нас є похідна? Якщо похідна в кожній точці деякого проміжку додатня, то функція на цьому проміжку зростає. Тобто я можу, якщо я буду шукати похідну на цьому проміжку, то значення похідної тут буде більше нуля. От що означає додатня. F' від x більше нуля. Тоді функція зростає. Якщо похідна функції в кожній точці деякого проміжку дорівнює нулю, то функція на цьому проміжку стала. Тобто її значення не змінюється, не йде ні вгору, ні вниз. На цьому графіку таких проміжків, на жаль, немає. Але бувають випадки, коли вона йде паралельно. Тобто не змінюється, там вона стала. Більше нуля розібрали, менше нуля, дорівнює нулю теж розібрали. А що у нас може бути, коли спадна? Ну, звісно, згадуємо, що таке спадна. Коли на більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає менше значення функції. Беремо проміжок від 3 до 5 по х. Дивимося, х у нас буде 3, 3, потім 4, 0, 5, мінус 2. Більшому значенню аргумента відповідає все менше і менше значення функції. Тобто воно тут спадало. Відповідно, якщо ми будемо шукати тут похідну, то вона буде від'ємна. Була додатня, була дорівнює нулю і ось від'ємна. Знайшли похідну і все, бачимо, що у нас функція чи зростає, чи спадає. Проміжки, на яких функція зростає чи спадає, називаються проміжками монотонності. А внутрішні точки області визначення, у яких її похідна дорівнює нулю або не існує, називають критичними точками. Ось ці точки критичні, є мінімальні значення, є максимальні значення, будемо говорити трішечки далі про це. Це критичні. Зростала, а у цій точці пішла на спад. Спадала, а у цій точці пішла наверх. Оці точки називаються критичними точками. Так от, як ж досліджувати функцію? Алгоритм дослідження функції. Згадуємо інформатику. Що таке алгоритм? Це послідовність дій, виконання яких приводить до певного результату. І так, по-перше, ми знаходимо область визначення функції, щоб знати взагалі, які значення може набувати наш аргумент. Знаходимо похідну функцію. Ми це вміємо робити. Функції, похідна суми, різниці, частки, добутку. Це ви все знаєте. Хто не знає, і відповідний урок можна подивитися і згадати. Далі. Знаходимо критичні точки функції. Зараз розповім, як це робити на прикладах. Поділимо знайденими критичними точками область визначення функції на проміжки і з'ясуємо знак похідної на кожному з проміжків. Якщо f' від x більше нуля, і якщо у нас f' від x менше нуля, то функція спадає на цьому проміжку. З теорією розібралися, переходимо до розв'язування вправ. І так, на малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x, яка визначена на проміжку від мінус 4 до 5. Згадуємо різницю між круглими та квадратними дужками.
На яких проміжках ця функція зростає, а на яких спадає? Значить, ось у мене є малюночок, ось є графік функції. І тут чітко видно, що функція зростає на проміжку від мінус 4 до мінус 1. Потім вона не зростає, і від 2 до 5 вона теж зростає. Звертаю вашу увагу, квадратні дужки і круглі дужки. Тут було вказано чітко, що включає мінус 4 і 5, а от мінус 1 і 2 то під знаком питання. І на проміжку від мінус 1 до 2 функція у нас спадає. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. З цим розібралися. Ускладнюємо вправу. Значить, знайдемо критичні точки функції. І так, у мене є функція y дорівнює x в квадраті плюс 4х. Я повинен спочатку знайти похідну цієї функції. Х в квадраті плюс 4х. Похідна від суми дорівнює сумі похідних. Похідна від х в квадраті це 2х, похідна від 4х це у нас 4. Далі я значення похідної повинен прирівняти до нуля. Тобто 2х плюс 4 дорівнює 0. Виходить, що 2х дорівнює мінус 4, х дорівнює мінус 2. Ось у нас критична точка, х дорівнює мінус 2. Якщо у нас буде функція y дорівнює 2х в кубі мінус х у квадраті, знову шукаю похідну. Похідна різниці дорівнює різниці похідних. 2х у кубі це буде 6х в квадраті, похідна від х в квадраті буде 2х. Знову ж таки прирівняв до нуля, виніс 2х як спільний множник, тут залишилося 3х, тут одиничка. І коли в мене добуток дорівнює 0? Коли один з множників дорівнює 0. Тобто або 2х дорівнює 0, або 3х мінус 1 дорівнює 0. Отже, у даної функції дві критичні точки. Перша х1 дорівнює 0, підходить до першого його рівняння. Бачите, тут вже слід згадати, як розв'язувати рівняння. <laughs> І 3х мінус 1, якщо розв'язати, то вийде, що х2 дорівнює 1 третя. Перенесли ліворуч, праворуч, знаки змінили на протилежні. От дві критичні точки. Бувають функції, які буде 3-4 критичних точки. А буває, що взагалі критичних точок не буде. Варіації бувають різні, бо функцій є дуже велика кількість. Я б навіть сказав, нескінченна кількість. Номер 3. Знайдемо проміжки зростання та спадання функції. F від x дорівнює 2х плюс 4. От така в мене функція, треба знайти. Значить, згадую алгоритм, який ми сьогодні розглянули. Отже, по-перше, область визначення даної функції у нас x може бути будь-яким числом. Додатнім, від'ємним, дробовим, цілим, десятковим, без різниці, бо я 2 можу помножити на будь-яке з раціональних чисел. І додати 4.
Далі я повинен знайти похідну. Шукаю похідну суми 2х плюс 4, похідна від 2х 2, похідна від сталої величини це 0, 2 додати 0 дорівнює 2. Я бачу, що у мене ця функція ніколи не буде дорівнювати нулю. Чому? Тому що вона дорівнює чітко 2. Я навіть значення х підставити не можу, бо х відсутній як такий. Отже, я приходжу до висновку, що у даної функції критичні точки відсутні. Так, що робити далі? А нічого. У нас 2 більше нуля. Тобто похідна нашої функції більше нуля. Я можу сказати, що ця функція зростає на всій області дійсних чисел. Це ж функція лінійна. У неї <laughs> не буде точок перегину. Згадайте, лінійна функція – це пряма лінія, не ламана, не переламана, не крива. Це пряма лінія, будь-яка лінійна функція може тільки або зростати, ну або спадати. Жодних змін у неї в напрямку не буде. Вона стабільно або зростає, або спадає. У даному випадку вона зростає. Чому зростає? Бо похідна більше нуля. Все, розібралися. Вправа номер 4. Знайдемо проміжки зростання та спадання функції для функції f від x дорівнює х квадраті плюс 6х мінус 3. Вже складніша функція. Ну і четверте завдання. Ми завжди починаємо з простого і рухаємось до більш складного. Так, область визначення даної функції. Х може бути будь-яким раціональним числом. Можна і до квадрату піднести, помножити на 6. Всі дії можна виконати. Жодних обмежень. Знаходжу похідну для трьох складових. Це буде 2х плюс 6. Від трійки буде 0, я його вже не записую. Прирівнюю до 0. 2х додати 6 дорівнює 0, значить х дорівнює мінус 3. Так, це вже є критична точка, яка дорівнює мінус 3. Тепер я беру точку, яка знаходиться лівіше. Менше мінус 3. Наприклад, мінус 4, можна мінус 5, мінус 10. Головне, щоб було число менше мінус 3. Шукаю значення похідної в даній точці. Мінус 4. 2 множу на мінус 4, додати 6. 2 на мінус 4 мінус 8, додати 6 буде мінус 2. Далі шукаю точку, яка буде правіше. Наприклад, мінус 2, можна мінус 1, 0 взяти. Головне, щоб було значення більше за мінус 3. Шукаю значення похідної в цій точці від мінус 2. 2 на мінус 2 буде мінус 4, додати 6 буде 2. Навіщо я це робив? Щоб побудувати ось що. Малюю вісь іксів. Вказую точку мінус 3. Ось ця критична точка. Бачите? Ось тут у нас зміна відбувається. Далі, ось у мене є один проміжок, є інший проміжок. Значить, тут число мінус 4, і значення похідної було від'ємним, мінус 2.
А коли було мінус 2, то значення було додатнім. Що я можу тоді сказати? Що на проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 функція спадає, бо похідна менше нуля. А на проміжку від мінус 3 до плюс нескінченності дана функція зростає, оскільки похідна є додатнім числом. Отаким чином досліджується функція на предмет зростання, спадання функції і знаходження критичних точок.